Відтак Україні рекомендовано підвищити тарифи, але не прямо зараз, а по завершенню повномасштабної війни. Але чи підвищення цін – це єдиний шлях? Розпитаємо сьогодні це нашого гостя, першого заступника голови парламентського комітету з енергетики, а також екс-міністра з питань житлово-комунального господарства Олексія Кучеренка. Ну а перед цим додам ще таку інформацію. Приміром, проблему подорожчання газу в Україні міг би розв'язати розвиток власного газовидобутку. Зокрема, про це розповів екс-голова правління «Укргазвидобування» Олександр Романюк, тож послухаємо його.
Потенціал, я би сказав, мабуть, найбільший в Європі. Ну, можливо, другий, якщо будуть ще відкриття нових покладів в Північному морі.
Пане Олексію, певно, почнемо з того, що е, президент України Зеленський поговорив, от нещодавно провів нараду, поговорив з керівництвом Міненерго, е, з Нафтогазом щодо підготовки до опалювального сезону. Е, чого очікувати?
Підготовки до опалювального сезону. До опалювального сезону готується вся країна. Органи місцевого самоврядування разом з підприємствами теплокомуненерго по-своєму готуються, житловики по-своєму, водопостачання по-своєму. Нафтогаз хай займається своїми справами, видобуває газ, демонструє якусь е, стабільність управлінську, не заганяє компанію в борги, не робить дурниць, як це відбувається останні багато років. Е, збільшує видобуток газу. Ну, от ця вимога до компанії. Акціонером компанії є уряд України. Я вважаю, що він управляє НАК «Нафтогазом» неефективно, і всі результати фінансові про це свідчать. Я очолюю тимчасову слідчу комісію з питань ціноутворення в енергетиці. У нас безліч питань до НАК «Нафтогазу» і претензій стосовно його діяльності. Ми їх викликали.
Пане Олексію, а якщо з точки зору споживачів говорити, що, чого їм очікувати от в опалювальному сезоні новому? Якісь е, будуть моменти, про які варто зараз проговорити?
Споживачі мають в першу чергу ну не просто думати про те, буде газ чи не буде і за якою ціною. Вони мусять розуміти, що буде через рік, через два, через п'ять і через десять. Бо, розумієте, сьогодні на сьогодні, як це, день простоять, ніч простояти. Ну це ж таке вже трошки набридло. Тому я розумію, до чого ви ведете, що ключове питання, чи буде збільшуватися ціна на газ. Ну вони хотіли би, хто, хто проти. Безумовно, що керівник компанії газовидобувної колишній, пан Романюк, я до нього з повагою, він завжди буде казати, що треба їм більше грошей. А я переконаний, що їм не треба більше грошей. Бо пан Романюк же в цьому інтерв'ю чомусь не каже, що НАК «Нафтогаз» і оця компанія, його дочірня «Укргазвидобування» ледь-ледь освоює тридцять відсотків від своїх інвестиційних планів. Тобто вони заявляють одну цифру, вони більше не можуть, не здатні освоїти на сьогодні. І в результаті, Ну, це хороше питання, мабуть, так організована робота.
А чого?
Тут багато претензій, бо ніхто ж не розібрався, чому в Україні провалилася програма двадцять на двадцять. Я нагадаю, в шістнадцятому році тодішні суперменеджери в лапках Коболєв з Вітренка надурили всю країну за підтримку там певних політичних осіб і підняли ціну на газ разом з урядом заради того, щоб збільшити видобуток газу. Я нагадаю, що Укргазвидобування, державна компанія, за їх програмою мала би видобувати в двадцятому році двадцять мільярдів кубів газу. Ціну вони збільшили. Укргазвидобування видобуває сьогодні максимум тринадцять, а не двадцять мільярдів кубів газу.
тринадцять. Угу, угу. Пане Олексію, і...
Ось вам відповідь на питання. Ніхто ж не розібрався. Більш того, змінилася влада, так новий уряд взяв на роботу того ж самого Коболєва в двадцятому році. На щастя, вигнали його через рік, ну, змінили шило на мило, на Вітренка і так далі. Тому тут питань багато, і в першу чергу в мене питань багато до організації роботи «Нафтогазу» і до діяльності цієї гіпермонополії. Взагалі говорити про ринок газу, коли у нас існує така, така надзвичайно потужна монополія, гіпермонополія, якою є НАК «Нафтогаз», я беруся стверджувати, ніякого ринку газу тут не буде просто в Україні, поки існує «Нафтогаз».
Угу.
До речі, саме вранці сьогодні написав на цю тему пост на своїй сторінці в Фейсбуці, шукайте, де я обґрунтовано доводжу, що поки не буде зруйнована монополія «Нафтогазу», до тих пір ринку газу тут не буде. І тому не треба нам волати і переконувати в якійсь ринковій ціні. У нас немає ринкової ціни, бо ринку немає.
Угу. Я зрозуміла вас, по, по, вашу думку щодо ринку газу, а от щодо потенціалу України з природнього газу, власне, от пан Романюк озвучив, екс-очільник Укргазвидобування, озвучив, що Україна має підтверджених запасів двісті сорок — двісті п'ятдесят мільярдів кубометрів природного газу.
Ну, чудово. Ну, молодець, чудово.
Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою?
Молодець.
І,
А що мені погоджуватися? Чому тут погоджуватися чи не погоджуватися? Безумовно, є якісь поклади, запаси газу, це, це власність українців, власність народу України. Пан Романюк, при всій повазі до нього, мав можливість видобувати цей газ, збільшувати видобуток. Ну, що ми говоримо? Ну, є, ну, є двісті-триста мільярдів кубів газу. Для того, щоб, щоб їх видобувати, треба вкладати дуже великі гроші, бурити, розвідувати, добувати і так далі. І тому подібне.
тобто у нас не вистачає фінансування, це єдина проблема чи ні?
Ну, так хочуть газовики, так, так колеги пана Романюка хочуть весь час якось переконати, що давайте збільшимо ціну на газ до ринкової, а ринкова, я нагадаю, ви ж правильно на початку передачі зазначили, там тридцять тисяч гривень, тридцять-тридцять дві тисячі гривень. Ну от запитайте українців, вони готові зараз платити за свій власний газ тридцять гривень за куб?
Реакція буде, ви самі розумієте, яка, ви не договорите цю фразу до кінця. Тому, безумовно, ті, хто видобуває, хочуть більше грошей, щоб більше їх витрачати і не, ні за що не відповідати. Я особисто, як споживач, хочу бути переконаним, що мої сім дев'яносто шість, яка, які я плачу за куб газу, і ще там гривню півтори, ну, по різних регіонах різне, за розподіл цього газу, що вони використовуються, ну, дійсно для видобутку газу, а не на і всілякі премії, маніпуляції, там, гонорари шалені, мільярдні і так далі, і тому подібне. У нас різні завдання з ними, розумієте? Істина десь посередині. Поки що вони, на моє переконання, не продемонстрували, що вони здатні освоїти великі капітальні вкладення і збільшити цей видобуток. Тому дискусію вести про триста мільярдів, та воно було і до них, і далі буде, і через десять років, і через двадцять років. Що з того? Ви добувайте, будь ласка, показуйте, розвідуйте.
Тобто, пане Олексію, виходить, що для того, щоб змінити ситуацію, потрібно політичне рішення, політична воля, і цього виходить, що немає?
Ну, в першу чергу треба... В першу чергу треба розібратися, як держава управляє своїм е, ну, таким найціннішим активом, яким є е, НАК «Нафтогаз», а внутрі НАК «Нафтогаза» найцінніший актив – це саме є оце У Г В, Укргазвидобування, дочірня компанія, е, яка видобуває саме от основну масу, основний обсяг державного газу. Є ще нещодавно до групи НАК «Нафтогаз» доєдналася компанія «Укрнафта», це ж другий діамант. Вона показує більш-менш нормальну динаміку, але в першу чергу вона сконцентрована на видобутку нафти, а не газу. Є приватний сектор, який сьогодні якось сікось-накось щось видобуває, але е, він не дуже задоволений тією ситуацією в Україні, і тому видобуток приватного сектора, на жаль, не збільшується. Сьогодні він складає, думаю, приблизно три з половиною, там, чотири мільярди кубів газу. Е, тому ще раз хочу сказати, що в першу чергу уряд і держава мають розібратися, наскільки ефективно вони управляють своїм основним нафтогазовим активом під назвою «Нафтогаз».
Угу.
Моя оцінка вкрай неефективна. І про це свідчать всі фінансові показники, всі результати аудитів і так далі, які робилися стосовно НАК «Нафтогаз».
Угу.
Ці, цю, зараз ви знаєте правильно, ми про це говорили, вся країна шукає гроші, про це каже президент, про це каже прем'єр, міністр Галущенко каже, керівник «Нафтогазу» Корецький.
Угу.
Вся країна шукає мільярд доларів, щоб допомогти НАК «Нафтогазу» закачати газ в сховище. А я задаю питання, а де гроші «Нафтогазу»? А чому йому постійно треба його дотувати?
Угу.
Чого його треба рятувати?
Пане Олексію, з цим, з цим зрозуміло, хотіла би перейти до того, що цікавить безпосередньо споживачів.
Ми... Да.
Це ціна на газ. З вісімнадцятого червня ціни на газ на українському ринку різко зросли до понад тридцять однієї тисячі гривень за тисячу кубометрів, і це є найвищим показником за останні два з половиною роки.
Давай.
Тобто з початку червня газ в Україні подорожчав на двадцять шість відсотків, а з початку травня в більш ніж півтора рази. З огляду на ці процеси, скільки часу може триматись мораторій на підвищення ціни на газ?
Ну навіщо ви плутаєте різні речі? Мораторій діє, діє, ну,
Та, річні, річні, та, коли ми говоримо про річні базові порції.
мораторій, ну послухайте, будь ласка, мораторій діє на ціни на газ для побутових, тобто для населення. Тільки для населення є мораторій на ціну на газ, на тарифи на тепло, на гарячу воду і на тариф на розподіл. Для населення тільки. Тому заспокоюю все населення України. До кінця війни я не бачу реальних шансів підвищити нам з вами ціну на газ і на розподіл. Що стосується цих ринкових цін, про які ви говорите, це стосується непобутових, тобто комерційних споживачів, які живуть в ринку.
Угу.
Вони не задоволені, в мене сумнівів немає, бо, безумовно, коли вдвічі, там, в два з половиною рази, а дійсно там ще півроку тому ця ціна була чотирнадцять, п'ятнадцять, там сімнадцять, зараз тридцять один, тридцять два, зрозуміло, що в них ламається економіка, зростає собівартість. Хтось навіть зупиняється, бо я припускаю, що мінеральні добрива незручно виробляти з такої, е, при такій ціні. Хтось, ну, скрипить зубами, але працює, оскільки в нього в собівартості не дуже велику долю займає цей газ. Але платити, переплачувати, звісно, ніхто не, не любить. Це, ця ціна ринкова у нас дуже залежить від імпортної ціни, бо, на жаль, Україна не покриває свої витрати внутрішнім ресурсом, і ми мусимо докуповувати імпортний. Це саме із-за тих авантюристів, прізвища яких я називав, які провалили програму двадцять на двадцять.
Угу.
І тепер в результаті наш внутрішній ринок для непобутових, для комерційного сектора, він орієнтований на європейську ціну на газ, яка сьогодні складає десь тридцять-тридцять дві гривні за куб. Це проблема, як далі поведе себе ринок, буде, мабуть, зменшення, але не кардинальне. І ринок відреагував, до речі, в тому числі, отак ціна на газ, в зв'язку з тим, що Україна почала закуповувати великі обсяги газу і, відповідно, і підскочила ця ринкова ціна. Ну, безумовно, там є і інші фактори, це і Іран, Ізраїль, і Близький Схід і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому я їм співчуваю цим бізнесменам, вони, вони, вони в нас загартовані, якось будуть виживати в цій ситуації.
Дякую вам за роз'яснення. І е, про підготовку до опалювального сезону ми так трошки цієї теми торкнулися.
Дякую.
То, власне, Україна, е, Україні потрібно буде імпортувати щонайменше один мільярд кубометрів газу. Про це заявив міністр енергетики Галущенко. Тож таке питання: яка вартість наразі газу е, власного видобутку і за якими цінами Україна його імпортує?
Імпортує за тими цінами, за якими законтрактував НАК «Нафтогаз». Я, мені невідомі, вони можуть бути комерційною таємницею, але я припускаю, що контрактні ціни, вони, ну, певною мірою менше, ніж ті ринкові, про які ви кажете, там тридцять тридцять два. тридцять тридцять два – це спотові ціни, так звані, тобто сьогодні на сьогодні, завтра на завтра. Тобто це такий стихійний ринок, і він там є абсолютно різні ціни. Якщо ви хочете дійсно дізнатися собівартість газу від НАК «Нафтогазу», я вас заспокою, приблизно дві з половиною гривні за куб. От така реальна фактична собівартість видобутого газу компанії «Укргазвидобування». Він весь йде на, для населення за ціною сім дев'яносто шість гривень. Що стосується цифр, ну я Германа Валерійовича, міністра енергетики, трішки поправлю, бо мова йшлася, що для, в річному балансі нам треба імпортувати до п'яти мільярдів кубів газу, приблизно чотири і шість – чотири і вісім.
Угу.
Частину вже було імпортовано на початку року, коли взимку ракетні обстріли були по нашому видобутку, по Укргазвидобуванню. Значний імпорт йде зараз, і він дійсно йде швидкими темпами, навіть швидше, ніж минулого року, але все рівно він, не, мабуть, не встигне покрити весь дефіцит. Тому імпорт буде продовжуватися, і коли почнеться опалювальний сезон, і взимку, і далі, і далі. Ми будемо жити в умовах постійного імпорту і споживання цього імпортного газу постійно. Якою буде ціна, важко передбачити. Газ в Європі є, головне мати гроші. Тому всі, і весь уряд зараз, і Мінфін, і всі шукають гроші для НАК «Нафтогазу». Яка це цифра? Я погоджуюсь, приблизно на сьогодні е, НАК «Нафтогаз» не бачить в себе десь приблизно одного мільярда доларів для закупівлі. Решту він законтрактував. Тобто вся країна шукає мільярд доларів, щоб допомогти НАК «Нафтогазу», щоб ми з вами були взимку з газом всі. От така постановка завдання на сьогодні для НАК «Нафтогаз». От так він має готуватися до опалювального сезону.
Угу.
Ще дбати про свої, про захист своїх сховищ, про захист своїх об'єктів видобувних і так готуватися. Інші енергетики готуються кожен в свій спосіб. Тому в паніку впадати точно я українцям не раджу. І так вистачає у нас не дуже приємних новин.
А чи достатньо захищені сховища, про що ви сказали, якщо така інформація є в контексті там майбутніх можливих російських атак?
Но достатньо, Абсолютного захисту не існує в природі. Ми бачили, що минулого року і цього року в першу чергу ворог бив і постійно бив по сховищах, там по наземній інфраструктурі, бо самі сховища пошкодити, ну, неможливо, вони на великій глибині, це нереально. Наземну інфраструктуру можна пошкодити, тому захищати треба так само, як і захищають зараз трансформатори енергетики. Але останні удари, вони були в лютому, в березні місяці, вони саме були спрямовані по видобувній інфраструктурі Укргазвидобування в першу чергу.
Угу.
Тобто по наземній інфраструктурі, компресорам, там, перекачуючим станціям, арматурі і все таке. От там дійсно постраждало. Наскільки можливо це захистити? Ну, все рівно, я думаю, що краще захищати, ніж не захищати. Але, безумовно, в першу чергу, П В О, сили протиповітряної оборони, ну, набагато ефективніше можуть захистити від ракет, ніж будь-які інші конструкції. Але з цим у нас своя проблема, ми ж, ми ж бачимо, що на всю країну не вистачає.
Пане Олексію, щодо імпорту хотіла ще уточнити. Відомо, що днями Україна продовжила угоду з Польщею про імпорт газу до вересня дві тисячі двадцять шостого року, певно, чи
Ні, там не про імпорт, там про пропускну здатність, розумієте?
пропускну здатність.
Тобто дійсно, дійсно, оператор Г Т С – це дуже серйозна структура, вона не входить, на щастя, в НАК «Нафтогаз», працює автономно, це наша газотранспортна система.
Угу.
Е, оператор е, дійсно збільшив пропускну спроможність е, конектору з Польщею. дванадцять і шість, якщо я не помиляюсь, да, дванадцять і чотири на місяць, на, на добу.
дванадцять і чотири.
Тобто, що це означає? Що ми здатні більший обсяг газу спожити з, з, при, за потреби, спожити в Європі, в даному випадку через напрямок Польщі, але у нас такі ж самі конектори із Словаччиною, там найбільший взагалі обсяг йде, і з Угорщиною, там теж йде імпорт через Угорщину. Тобто це здатність прокачати газ, якщо ми його законтрактуємо, якщо його буде поставка здійснена з Європи. Тобто це непогана новина, хороша новина.
І, власне, угу.
До речі, так само непогана новина. От я читаю сьогодні, пан Корецький пише, що вони законтрактували ел ен джі газ із Сполучених Штатів, ну, через термінал відповідний і через ті ж самі конектори законтрактували додаткові обсяги. Це теж непогана новина. Отак ми готуємося, отак, в принципі, ми і мають працювати менеджери спокійно, без зайвого піару, просто робити свою справу.
І щодо імпорту, пане Олексію, можливо, ви теж читали цю новину, що треба спростити імпорт енергообладнання. Про це заявило енергоспівтовариство. Про що саме йдеться, чому, про які саме кроки і чому до цього не спростили?
Та ні, він був спрощений практично по всіх позиціях, там можуть терміни закінчуватися і дійсно треба продовжувати, бо значний обсяг енергообладнання, який постачається, він вкрай нам потрібний, і тому просто там треба проконтролювати. Це йде через комітет Гетманцева, треба проконтролювати термін. Ми на останньому засіданні у нас нашого комітету обговорювали це, і ми все зробимо, щоб там не постраждав цей імпорт, щоб наші енергетики могли отримувати без мита, без, із за спрощеними процедурами, все, що можна.
Угу. І наостанок, певно, ви вже трохи згадали, в якому стані зараз українська ге те ес? Вона частково функціонує чи е, як, яким саме чином?
Вона абсолютно здатна виконувати ті завдання, які перед нами сьогодні стоять. Але сьогодні ці завдання в десять разів менше, ніж стояли при проєктуванні цієї ге те ес. Бо вона проєктувалася на транзит ста п'ятдесяти шести мільярдів кубів газу. Зараз транзиту немає, і, по суті, українська ге те ес, вона забезпечує газопостачання десь обсягом приблизно там дев'ятнадцять, мабуть, мільярдів кубів для усіх споживачів України, що побутових, що не побутових, що енергетики, для облгазів і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, що там великі економічні проблеми, бо не може така велика бандура, яка будувалася на один обсяг, розумієте, ефективно працювати на малих обсягах. Це все рівно, що на кразі вести там, ну, там, умовно кажучи, вату, вату там перевозити на кразі. Там. Тобто тут є нюанси, але вони свою роботу виконали, оптимізували свої витрати і більш-менш зараз адекватно працює українська ге те ес. Я припускаю, що колись в майбутньому, можливо, знов стане питання про великий транзит, ті ж самі там або репарації, або ще якісь там геополітичні домовленості буде. Тому я переконаний, що її треба тримати в робочому стані для того, щоб вона могла працювати. Зараз шукають для неї додаткові маршрути, це теж непогана річ, для того, щоб Україну максимально задіяти у маршрутах європейських із півдня на північ.
Угу. Дякую вам за цю розмову, пане Олексію. Гостем нашого етеру сьогодні став перший заступник голови парламентського комітету з енергетики, а також екс-міністр з питань житлово-комунального господарства України Олексій Кучеренко. З ними говорили, зокрема, про те, в якому стані наразі, як функціонує українська ге те ес, що із видобутком природного газу в Україні, який потенціал має Україна і що заважає видобувати більше. Власне, з вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Більше програм «Сьогодні про» ви можете побачити на нашому ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Для цього підпишіться на ютуб-канал наш, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.